Більше двох сотень пар нині одружилися у столиці. Більшість із них навмисно обрали саме цю дату, бо цьогоріч на цей день припали і День вишиванки, і День сім'ї. Із вбраними у вишиті сорочки та сукні молодятами поспілкувалася і наша Анна Сергієць.
Ви створюєте сімейний союз.
Катерина і Антон одружуються у вишиванках. Таке вбрання планували заздалегідь, бо вважають його символічним.
Захотілося взагалі вишиванки. Не захотілося чогось такого.
Да.
Захотілося бути вишиванкою.
Хотіли іменно в такому вбранні іменно бути. Якось саме по собі.
Рушник на весілля вишивала бабуся нареченого. Для подружжя це сімейна реліквія.
Сімейна дорога.
Вишивали, і виходить, іменно для такої події, тільки, на жаль, вже з нами її вже немає. Рушник залишився як пам'ять.
Тут з однієї сторони на щастя, а тут на долю.
Ще один наречений Андрій – військовослужбовець. Аби офіційно затвердити шлюб, приїхав у відпустку. Але певний час з неї довелося витратити на пошуки омріяних вишиванок.
День вишиванки все-таки, день сім'ї, тому вбрання себе не заставило вибирати, так би мовити.
Ні, це задумано було вишиванка саме. Ми довго шукали, ледь знайшли те, що ми хочемо. Але я думаю, що вибір гарний.
Нині у Святошинському відділку державної реєстрації одружилися 11 пар. Тож працівники цей день називають одним з найнавантаженіших.
Сьогодні в нас дуже багато пар з 9 ранку і ось майже до вечора в нас. І сьогодні подвійне свято – День вишиванки та День сім'ї. Так, сьогодні в нас дуже багато молодят у святковому вишитому вбранні.
Анна Сергієць, Богдан Стрілець, Суспільне новини.